Знаєте, що зі мною сьогодні сталося? Я на парковці знайшов 100 гривень і замислився. А що б зробив би Ісус на моєму місці? Коротше, перетворив їх на вино. Продовжую цикл фокусів мови, і на цей раз в нас сьомий фокус мови, третя мікростратегія – це зміна розміру фрейму «люди». Ідея цієї мікростратегії наступна. З позиції іншої людини ситуація може виглядати зовсім інакше. Обмежуючи переконання, над яким ми працюємо, те саме: світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. І тут ми ставимо собі таке питання: яка людина може бути залучена до цієї ситуації з метою її переоцінки? Задача наступна – змістити фокус уваги співрозмовника на якусь людину, яка б змогла суттєво вплинути на переоцінку поточного переконання. Тут ми використовуємо наступну лінгвістику. Що б на це сказав, сказала X. Якби це почув, почула X, яка б була б її реакція? X – це ім'я людини, що здатна вплинути на переоцінку переконання. Перший приклад застосування фокусу мови, зміни розміру фрейму, мікростратегія люди. Переговорний контекст. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама у вашій газеті нам не потрібна. Якби тут був засновник Інстаграма, він би вас точно підтримав, а також поділився б своїм досвідом реклами в друкованих виданнях. В даному випадку залучається така людина, як засновник Інстаграма. Також додатково ми можемо допомогти собі і такими питаннями. Яку людину мені вигідно включити в розмову, щоб це вплинуло на переконання співрозмовника? Що б на це сказав? Яку авторитетну фігуру можна включити в розмову або в шкіру якої людини можна загрузити співрозмовника, щоб це посприяло переоцінці переконання? Що б на це сказав ця людина на таке мислення, таку поведінку? Хто може сказати щось таке, щоб змінити ставлення до переконання? Ось такі питання. І ще один приклад застосування цієї мікростратегії – це вже сімейний контекст. Ти знову пізно прийшов додому, тобі точно не плювати на сім'ю. Цікаво, як би тобі допомогла зрозуміти мою ситуацію дружина моряка? Тут залучається така людина, як дружина моряка. Знаєте, мені цікаво, що б сказав Роберт Ділц, якби він дізнався, що ви відмовляєтесь інтегрувати фокуси мови. Тому я пропоную вам все ж таки не думати про те, що він скаже, а реально зробити. Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Напишіть в коментарях, як би ви допомогли переоцінити це переконання людині, використовуючи зміну розміру фрейму люди. І побачимось в наступному відео.